Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні пропоную подивитись, <coughs> вибачте, з 1 по 7 грудня. Прогноз. Три варіанти у нас буде. Таро, таро відьмочок. Тут ми дивимося, все як завжди. Ваш настрій, особисте життя, кар'єру, роботу, навчання і фінанси. І у мене така новинка, зараз вона дуже популярна, і я собі теж захотіла. Це гральні карти, називаються карти, забула, чорні, червоні, діаманти, щось в такому дусі. На ній будемо дивитися, просто що чекає. Поняли? Просто що чекає, бо вона така відповідає конкретно. От що чекає на тижні? Дістанемо, можливо, по карті на тиждень. І отак, да, по карті на тиждень достанемо, от карта випала, і тут що може відбуватися в цей день, да? І, ой, <laughs> перевернути старовинний пасьянс, три різних підходи. Ви можете, звичайно, дивитися всі три, щоб скласти для себе загальну картинку. Можете обрати якийсь один із варіантів. Кому треба час, ставте на паузу. А я буду розпочинати з відьмочок і подивимося. З 1 по 7, що вас буде чекати з 1 по 7 грудня. І так, який буде ваш настрій? Яким буде ваш настрій? Ого, ого-го. Щось ви будете розпочинати нове в вашому житті, якийсь напрямок будете бачити. Може, вам підскаже цей напрямок. Бачите, як цей король жезлів показує, що поїхали туди, зробимо то, да? Плани буде будувати, масштабування якесь. Ну, це ваш внутрішній стан, да? Це ваш настрій. От ви щось будете бачити, планувати, організовувати. Можливо, по карті жріця робити якісь розклади будете, да? Вона тут дивиться в шар заглядати. Да, ось так. Як ніби вам захочеться дізнатись, чуть-чуть заглянути в майбутнє. Так, особисте життя для вас. Одинички, особисте життя для вас. І тут у нас король. У нас він показує тут уже на книгу. Ви знаєте, якийсь активний мужчина, хто в пошуку, тільки чує себе, але активно до вас буде проявлятися. Є такі шанси познайомитись, ну не знаю, чи вам це сподобається. Да? По вісімці мечів ви, в принципі, якось не впевнені. Відчуваєте на себе якийсь тиск, що ви будете з ним як зажаті. Да? І якщо ви в парі, то може відстань бути, тому що тут карта дому, але ви відчуваєте себе некомфортно із-за нього, да? Тому може бути, що він десь на відстані знаходиться, цей король мечовий. Може бути, що він якось дуже строго до вас ставиться.
От така енергія, знаєте, або тиждень такий буде, то вверх, то вниз, то якісь перемоги, то затишшя. Може, просто якось ви не можете з ним постійний зв'язок підтримувати, або він якось нестабільно, дуже багато часу там тратить на якісь свої заробітки, да? От щось в такому дусі. І знову плани на майбутнє. Дивіться, да? Щось ви будете якісь плани з ним будувати на майбутнє. З цим мужчиною вашим. Але поки що тільки розмови і плани. Ось так виглядає ця історія. Так. Може, плани про те, що зустрітися. Ось. Давайте подивимося. Кар'єра, робота, навчання. Тут прекрасно все. І знову розширення, і знову вперед, щось вас надихає. Можливо, хто в пошуках роботи. Ви прям можете вже знати, що от ви вже скоро вийдете на роботу, пройшли якусь співбесіду, вас беруть. Ви можете обирати щось по серцю шукати, поміняти напрямок, да, і це буде теж в плюс вам. Хто працює, вас будуть помічати, ви будете горіти своєю справою. Навіть не горіти, а насолоджуватись, радуватись. Будуть клієнти, буде робота, вас помічають, хвалять. Можливо, навіть буде якесь, не те, що вже підвищення, да, а неможливість цього підвищення. Можуть сказати, що ти знаєш, що ти так себе гарно поводиш, <clears throat> і скоро ми будемо обирати того, хто піде на підвищення, це можеш бути ти. Або проявляй себе, да, щоб це була ти, чи був ти. Полегшення якесь. Може, в якийсь інший будуть переводити, не знаю, там, всередині, в іншу структуру, в інший підрозділ якийсь, і вам там буде легше. Ось якось так. Ну, взагалі гарно програється. В кого застої були в роботах, буде робота. Підуть продажі, да? Заробітки підуть вже точно. Ну і гроші. З 1 по 7 грудня гроші для вас. Ви знаєте, таке відчуття, що ви в якомусь отчаянні будете. От якийсь застой немає, якесь джерело одне закриватися може доходу, даже так, але потім ви радуєтесь. От прям все за тиждень. Ну, гроші будуть. Втрати теж будуть, можливо, якась гіпервідповідальність, все на вас, от там ви тільки приносите гроші, або ви більшу частину і відчуваєте цю нагрузку. Ну, ви справитесь.
Прорив. От знаєте, в момент якогось такого відчаю, переживання, що там хватить, не хватить, що у нас там цей 6-го Миколайчика йде, <laughs> вже подарунки там позамовляли, ви думаєте, боже мій, за що ж я буду їх купувати, да? Чи там сильно дорогі замовили витребеньки, да? Але ви тут справитесь однозначно. Або якісь прийшли моменти платежів, там, за якісь штрафи, кредити, просто комуналки і так далі. Ви переживаєте, що може не вистачить, ну, карти скажуть, що ви справитесь, ви цю ношу донесете і вийдете достойно. Ось так. Хай так і буде, хай програється у вас розклад якнайкраще. Пишіть свої коментарі, діліться враженнями, підписуйтесь. А я йду далі. Хто ризикнув обрати, або хто додав до свого перегляду сьогодні. Гральні карти. Давайте, я думаю, можливо, дійсно подивитися по дням. Да? Понеділок, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, так, субота. Зразу всі розкриваю карти. І неділя. І неділя. Так. Що у нас тут? Понеділок іде шістка. Погано не називати їх як в таро, да? Бо я їх тільки отримала і зразу там кубки, <laughs> мечі, час. А тут трошки не так, і навіть такі є дійсно відмінності. Шістка пік. Така зима, дальня якась дорога, можливо, якийсь переїзд вас чекає, важка якась дорога, якась таємниця може відкриватись, некомфортна якась розмова може бути, некомфортна розмова про роботу. Може, ви планували якусь дорогу, і в понеділок буде здаватися, що вона може відмінятися. Да? От така енергія йде від понеділка. Понеділок день важкий, <laughs> на роботу треба йти, може навіть так програватися, а ви вже таки не хочете. <laughs> Вівторок уже полегшення йде, і карта туз черви. Це любов, да? Тут у нас все підписано. Автор підписав своє бачення цих карт. Це щось те, що буде наповнювати ваше серце, можливо, тут уже якась приємна розмова, побачення, хтось щось, якісь компліменти вам скаже, або ви їх вже просто будете чути. Знаєте, як в понеділок, як би там не казали компліменти, ти вже настроєний не дуже. У мене колись на роботі в понеділок, по понеділках кожен тиждень видавали зарплату. Спеціально, мабуть, щоб <laughs> хотілося йти на роботу. <laughs> Так, середа. У нас дев'ятка пік. Ну, середа, маленька п'ятниця, теж вже не хочеться <laughs> на роботі бути.
Це карта якихось хвороб, операцій, неприємних розмов, якогось такого провалу вашого, депресивного стану. Якась може бути неприємна звістка. Це головні пікові моменти кожного дня. Це не означає, що вся середа – це все провал, да? Вся середа погана. Ні, може бути просто десь так. Ішли, спотикнулися, і всі на це увагу звернули. Ви думаєте, боже мій, ну що, цілий день ходите, ой, і крутите собі в голові. Може бути так, може бути щось і глибше. Це вже залежить від вашої ситуації. Але буде в середу якийсь такий момент, де ви будете відчувати себе неприємно, або вам щось неприємне скажуть, напишуть, звістка якась прийде. Ну, так. В четвер у нас вісімка кубків, приємні розмови, радість, можливо, запрошення кудись, якийсь день народження, чи в кафе з подругами, чи на побачення підете. Да? Те, що по серцю, зустріч і розмова з тим, хто вам по серцю. Або на роботі, там, наприклад, вас виділять. Після провалу скажуть, ти знаєш, там не все так печально, може ви тут виправилися і вас уже в четвер хвалять. Якесь свято може бути. Дуже, кстати, ці карти гарно розмовляють. Я задавала їм такі питання специфічні, і вони прям в точечку. Так що зверніть увагу, це навіть може бути як підказка вам, да, що в понеділок, якщо якась дорога, ну, може відкладіть. Да? Вівторок супер, за що не візьмете, стул, це починання, будь ласка, все буде реалізовуватись. В середу, якщо десь щось не вдалося, не відчаюватись, переробіть, у вас вийде. Переговоріть, в четвер помиритесь, да, так би мовити. Тож, якщо нерви сильно беруть в середу, не спішіть іти на конфлікт, не потрібно. Зачекайте, в четвер це все розвіється, як туман, да, це все пропаде. Ось так. І ти теж для себе можете так взяти, які дні для вас будуть такі благополучні, да? Ось можна використовувати таку підказочку. Так, далі у нас, кстати, бачите, я перериваюсь, тому що перший раз цією колодою. Якщо вам сподобається, бо мені цікаво і подобається, ви пишіть в коментарях, можна зробити три варіанти тільки по цій колоді. От три варіанти і на кожен варіант 7 днів. Теж дуже цікаво. Можна так попробувати, бо так мені подобається. І зразу використовуєте собі як успішні, неуспішні дні. В п'ятницю у нас іде двійка хрест. Це якась новина, приємна новина, нові можливості, запрошення, можливо, кудись, пропозиції, можливо, пошукові роботи ви можете знайти, або там отримаєте повідомлення, що аналізи якісь хороші. Повідомлення, звістка від когось, від кого ви чекаєте. Вона може бути будь-якого характеру. Будь-якого. Хоч тут і написано, що це ділове спілкування, але це взагалі новина.
Взагалі новина. Ну, найбільше, можливо, да, ділового якогось характеру. Якась пропозиція. Так, в суботу у нас дама черві йде. Ну, це можете бути ви, або може бути хтось, хто такий домашній, домашні хлопоти, да? <laughs> Можуть бути. Ну, в суботу так дуже карти відповідають, знаєте, як воно є насправді. В суботу ми всі займаємося якимись хлопотами, ну, в основному. Це хтось, бачите, я уточнюю, і дуже чітко карти відповідають. Тройка кубків – це взаємодія з кимось. Взаємодія от з такою дамою кубків у вас буде заботливою, ніжною. Хтось може, не знаю, мама позаботиться про вас, чи діти попіклуються, да? Мама, бабуся, дружина, сестра. З кимось така розмова, чи хтось приїде, може, ви час будете разом проводити. Вся сім'я збереться до кучі. Спочатку хлопоти, а потім <laughs> вечеря і розмови, і приємно, да? Ось так. І в неділю у нас, як не дивно, трійка бубнова, так, це якісь переговори, навіть, можливо, якісь куплі-продажі у вас можуть бути, да, підписання навіть якихось документів. Ну, дивіться, все може зійтися на тому, що у вас про це розмови, що ви про це плануєте. Плануємо, розмовляємо, що от у нас буде якась купля-продажа, шукаємо якихось клієнтів, або там розміщаємо якусь об'яву про те, що ми продаємо, і вже потім <coughs> приходять клієнти, наприклад. Да? Ну, тут збільшення клієнтів написано і якісь фінансові важливі документи можуть бути. Ну і дивіться, неділю, що люди ходять на закупки, якщо це не Європа, да? У вас там, по-моєму, в неділю не дуже є. Може, просто десь в кафе підете, посидите. Це теж ви купили продукти, поїли їх, да? Це купля-продажа теж може бути. Ну і більш, звичайно, може бути більш глобальна. Я не знаю ваші масштаби і вашу реальність, тому я кажу і про маленькі масштаби, про щось таке мелке, да? Піти за покупками чи в кафе, і щось крупне, наприклад, там, що ви продаєте машину чи квартиру, чи знімаєте, шукаєте, ходите на огляди з перспективою. От все, що буде в неділю, все буде на перспективу працювати. У нас тут п'ятерка кубків на дні. Взагалі тиждень такий буде з колебаннями, і ми це бачимо, непостійний. Будуть гойдалки такі, то вверх, то вниз, то вверх, то вниз, но завершається все з перспективою, однозначно. Даже отут п'ятниця, вже субота і неділя, вже іде якийсь вихід з цих гойдалок і бачення того, що буде в майбутньому, що буде далі. Ось так. Пишіть свої коментарі, хай програється тиждень у вас якнайкраще. Ставте реакції, підписуйтесь, пишіть, чи вам взагалі сподобався такий формат. Так. І останній варіант пасьянс. Бачите, всі сьогодні я види <laughs> прогнозу задіяла. Все для вас. Обирайте те, що вам подобається. Ви дивіться все, щоб була картинка ваша така прям ціла. Пасьянс з 1 по 7 грудня. Майже рік закінчиться, треба вже викладати якісь річні для вас розклади. Хто хоче, до речі, замовити особистий розклад на рік, пишіть. У мене є такий 12 домів гороскопу, такий розклад, який показує всі-всі сфери життя. І так, трієчки. Дивимося, що тут у вас. Що у вас чекає з 1 по 7 грудня. Так, карта обману йде. Якийсь обман вас чекає. Хтось хитрий, слизький буде в вашому оточенні. Хто захоче вас обманути. Ну, спроба може бути, але ви можете і не піддатися. Тепер ви будете знати і ставитись до всього більш уважно. Читати все, що треба підписувати, слухати, що кажуть люди, і думати, чи воно співпадає. Так, в кінці місяця. Щось відбудеться важливе в кінці грудня для вас, да? До речі, виходить прогноз в п'ятницю, 28 листопада, і якщо ви його цей період дивитесь, у вас навіть може от до кінця листопада щось програтися важливе. Тому теж зверніть на це увагу. Також місяць показує, знову ж таки, разом з лисицею, що це обман на емоціях. Контролюйте свої емоції і не довіряйте пустим словам. Все дійсно провіряйте. І тут у нас спадкове щастя. Я ж кажу, що ви проскочите, ви все зрозумієте. Ви все зрозумієте. Ви не дасте себе обманути. Препятствия. Це таке. Цей обман – це просто перешкода, яку ви переступили і пішли далі. І пішли далі. В перемоги. Всіх обманщиків розкуцати. Так. Ну що? Я не бачу більш співпадінь. Ні, не бачу.
Якщо якийсь символ ви побачили, я його пропустила, пишіть в коментарях. Ось, неожиданно. Щось от несподівано для вас буде. Знаєте, якась пропозиція несподівана може бути. Ось, срочно, то, сьо, будьте обережні, тому що може бути обман. І вас можуть десь запросити, наприклад. От приходь там, тебе чекає удача, чи робота якась така, нічого робити не треба, а трильйони грошей. Будьте обережні, ви можете натрапити на якихось таких шахраїв. Не довіряйте. Бо тут прям, знаєте, будуть вас як на емоції і на срочність. Давай, срочно, акція закінчується, тільки сьогодні, тільки зараз, місця кінець, купіть наш курс. Ну, ви поняли, що я маю на увазі, да? Хочу для вас ще доповнити оцією колодою новенькою. Ще так трошки підглядаючи, більше немає нічого, ну, вроді би немає. Що скаже для вас ще гральні карти? Що вони для вас ще скажуть? Тиждень такий обережний. Ага, бачите? Так і випадається шістка. Пік вона випадала на понеділок в розкладі цими картами. Опасный путь, унижение, тайна, тревожное ожидание, враждебность. Ну, будьте акуратні, хтось вас як хоче може чи підставити, чи обманути. В дорозі будьте обережними, з машинами. Якщо ви купляєте, наприклад, цього тижня машину, ремонтуєте, прямо обирайте якогось майстра хорошого. Знову ж таки, може бути якесь запрошення, де от нехороший хтось, дама якась. Якась дама, якась сім'я може бути, як вас запрошують в гості, да? І вас там може от чекати якісь от такі от історії. І з документами теж будьте акуратні. Якщо все будете перевіряти, все будете такі, знаєте, уважні, защита, четверка кубків, може порадьтеся з кимось, хто для вас близький, от валет хрестовий, може з ним треба порадитися, да? Угу. Тому що от реально щось тут може у вас бути. Джокер. Мені так сподобалося. <laughs> Я ще цю колоду не мала, то там так швидко не побачиш. В Анджели Перл вона робила, я не пам'ятаю, кому це вона робила. Ну, я овен, і я дивлюся в сонці, да, себе овна, дивлюся себе в асценденті Козиріг. Мені здається, ну, що із цього, чи на листопад, чи на грудень я дивилася, в неї ця колода є.
І вона каже: "Ух ти, <laughs> вам джокер, там все прекрасно". І я отримую цю колоду. Думаю: "О, джокер, що ж там такого прекрасно написано, бо там ж так не видно швидко". А тут написано на одному і на другому, а там два джокера випало. Написано: "Вы не управляете событиями, манипуляции, магическое воздействие деструктивного характера". На двох джокерах написано, що є от деструктивний вплив, маніпуляції. І теж, по-моєму, на двох прям таки написано: "Ви не управляєте событиями". Поняли? Так що будьте акуратні. Будьте акуратні. Можливо, тут на вас дійсно якийсь вплив магічний, або карта місяця ще випадає. Хтось хитрий, хтось ховається. От у своєму оточенні будьте обережні. Чистіть своє оточення від таких от нехороших людей. Якийсь вибір буде. Зверніться до спеціаліста, до когось, кому ви довіряєтесь, коли вам треба буде на наступному тижні зробити якийсь вибір. Бо ви можете якось мислити так собі. Да? По-перше, може бути дійсно на вас якийсь вплив, а по-друге, вас можуть реально от підганяти, психологічно запутувати, а не магічно. Може бути так, може бути так. Тому ось акуратність вам тут і звернення до того, хто подивиться на це збоку, кому ви там довіряєте, да, буде дуже-дуже актуальним. І тоді все буде шикардос. Все буде дуже добре. Чого я вам щиро і бажаю. Пишіть свої коментарі, ставте реакції, звичайно, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!